Вітаю, шановні дівчатка! Я сьогодні дуже рада, я отримала посилочку. І посилка ця від Наталі, яка всім про все. Я таки встигла зробити замовлення, як вона виставила своє відео, що оголошує продажу. Я буквально у перші минути, відразу, як його передивилась це відео, я відразу написала їй на Viber, що я хочу, вона мені відповіла. І от зараз я отримала цю посилочку. Зараз вам покажу. Ну, ось я її вже розпакувала, вже тут кое-що повиставляла. Все гарненьке, все добре зберіглося в дорозі. Ну, зараз розкажу, що тут. <clears throat> Ось кам'яні трояндочки. Я їх замовляла 5 штук діточок. Ну, там їх більш ніж 5, і там величенькі, он бачу. То рядом щось таке видно, подаруночок. Ось аргірантенум один і ось другий. Це так запаковані вони. Ось отакі тубусики. Ото там далі ще полин варієгатний, чабрець. Це ось <clears throat> пеларгонія, як Наталочка на неї каже, ангел чи крила ангела, якось так, ось таке листя цікаве. І квіточки будуть теж цікаві. Тут ось біденс, уже з бутончиками. І це ще ось три кущика адоніса літнього. Це для мене цікава рослинка. Так що дуже дякую Наталі. Посаджу це все на окрему клумбочку. Клумбочка Наталі буде. Люблю так, щоб те, що одним заказом замовлено, люблю, щоб воно поруч і росло. Так якось воно не губиться. А так як по одному насадить, то потім і не зрозумієш де що. Ну, а зараз швиденько пройдемося по клумбі, подивимося, як воно що тут виглядає, квітує. Ось медунка й досить ще дужче, ще краще зробилася, ніж як я знімала її, мабуть, уже два тижні тому. Кущик підростає, квіточок побільшало. Бджілки, жмілі.
Ось барбарис зараз мені дуже подобається, який він такий насичено темний, вишньовий чи бордовий, <clears throat> уже скоро квітувати буде. Там он далі ціла хмаринка з арабісу біліє. Теж гарно сполучення красиве з барбарисом, то Хелмонт Пілар такий темний, а арабіс білий. І там вони ще далі гіацинти світло такі лимонні. Ось така вербичка зараз, сережки жовті. Теж скільки тут бджілок. А, ось іще й небажані тут товариші з'явилися. Угу. Це ж уже волохата та. Ой. А ось воронець. Який кущ гарний, такий волохаті. Ось на цій клумбі тут мускарики. Ой, і теж обліплено ось сидять. Йолки-палки, треба все травити. Оце я тільки побачила їх, скільки ж їх ось сидить. Чуть не на кожному цвіточку. Оце так да. Ось нарциси жовтенькі. Там он такі нарциси. Там ранні тюльпанчики красненькі. Уже ось починають флокси шиловидні. Ось той арабіс, що махровий, ніяк не розпочне буйство своє. Тюльпанчик уже такий махровий, перший розцвів. Це обрієта ось. Ну і знову барбарис. Такий зараз він нарядний. Ось новиночка придбала діцентру.
Трішки прив'яла, ну я її тільки пару днів назад висадила. Зараз вона приймається. Ось прийшла в інше місце. Тут теж у мене арабіс такий же, як перший, що я вже до нього підходила. Теж. А ось іще підійшла зняти бузину. Теж як вона, наче щось таке гарне. Які в неї листочки ось тільки-тільки, і тут уже ось буде квітувати, збирається, які зараз рожеві листя, хоча вони літом будуть чисто зелені. А зараз ось такі прямо нарядні. Як не знать, так можна подумати, що це деревовидна півонія. Ось іще покажу, який зараз гарний пенстемон. Це молоде листячко почало відростати. Зимою він був з зеленим листям, а зараз отаке теж бордове в нього листячко. Рядом з ним зростає мікробіота. От які розрізні в неї лапи. Прям як кружевна, така ажурна. Це знов медунка, гудуть бджоли. Ну, таке я відзняла відео коротеньке. Показала, що в мене квітує, та пораділа посилочці. Ще раз дякую Наталоці за таке дбайливе пакування. Все акуратненьке, все гарне. Я задоволена. На цьому завершу своє відео. Всім до побачення, всього найкращого.